Що менше ви знаєте про актора, то легше вам повірити тому персонажу, якого він грає. Ось одна з формул успіху. Крістіан Бейл. Акторське мистецтво є мистецтвом видавати секрети. Елен Баркін. Грати все одно, що малювати на непромокальних шпалерах ванної. Через 10 хвилин ви стираєте малюнок і від нього нічого не залишається. Шеллі Вінтерс. Як і всі актори, я хочу обдурити смерть і залишитись у пам'яті. Деніс Хоппер. Не плутайте, актори гинуть від недохваленості, справжні люди від недолюбленості. Фрідріх Ніцше. Для того, щоб зворушити, не потрібно бути зворушеним. Дені Дідро. Акторська гра все одно, що катання на роликах. Якщо знаєш, як це робиться, це ані трохи тебе не електризує і не збуджує. Джордж Сандерс. Актор не професія, а діагноз. Деніс Хоппер. Тіло актора – це колодязь, у якому життєві враження накопичуються та витягуються, коли потрібно. Симона Сеньйоре. Великий той артист, який змушує глядачів забути про деталі. Сара Бернар. Місце, де піднімається завіса, має бути четвертою стіною, прозорою для публіки, але не для акторів. Жан Жюльєн. Публіка, якщо ви їй тільки дозволите, зіграє половину ролі за вас. Кетрін Хепберн. Актор повинен змусити публіку забути про існування автора, існування режисера і навіть існування актора. Пол Скофілд. Для сцени потрібні довгі руки. Краще занадто довгі, ніж занадто короткі. Артист з короткими руками ніколи не матиме витонченої жестикуляції. Сара Бернар. Актори грають краще, чим гірше п'єса. Альберт Галлер. Акторська майстерність – це насамперед здатність утримувати від кашлю повну залу. Ральф Річардсон. Удавання в людей у крові. Сутність людини найповніше проявляється, коли вона зображує іншого. Вільям Гезліт. Справа актора не вбиратися, а повністю оголюватися. Весь зміст заучування тексту у цьому, щоб забути його і вимовляти так, ніби слова щойно спали тобі на думку. Гленда Джексон. Немає значення, чи по-справжньому ти плачеш. Важливо, чи вірить публіка твоїм сльозам. Інгрід Бергман.